Всім привіт, ми дорогоцінні! З вами я, Марій, і ми продовжуємо, або, можна так сказати, закінчимо гру Darksiders два. Що ж, давайте будемо рухатись далі. В попередній серії ми перемогли Самуеля, можна так сказати, принца темряви, який контролює взагалі всю територію в аду. На даний момент він, певно, знаходиться в першій частині, оскільки в оригінальному світі він е, уже зараз знаходиться заключений, оскільки він зрадив, можна так сказати, руйнівника. Не хотів, щоб у нього були там біля нього ті його наближені, яких наш війна у першій частині відгупав так, що аж земля свистіла. Давайте зганяємо до Ліліт. Можливо, вона нам щось новеньке розкаже. Ліліт?
Whatever game you're playing, Lilith, it doesn't matter now.
А яку гру б ти не грала, Ліліт, зараз це немає часу.
I have the key to the Well of Souls.
Я маю ключ від колодязя душ, тоді до спокути залишився один крок.
Then redemption lies within your grasp, and the choice is yours.
І вибір за тобою. Врятуєш одного брата чи врятуєш усіх?
Will you save one brother, or will you save them all?
Опа. А тобто нам дадуть вибір? Можна воскресити всіх, а можна воскресити одного? Крутяк. Непоганий такий трон на шипах. Офігеть. Ну що ж, народ, поговорили з Ліліт, тепер давайте валити. Я думаю, нас очікує, можна сказати, вже фінал. Хто його знає? Хто його знає, да? <laughs> Що ж, давайте сходимо тоді затаримось, можна так сказати, в останній раз. Я вже сходжу разом з вами. Відправляємося до обладунки зброї талісмани, їдемо до нього. Здається, це старий козел. Що ж, нас очікує саме класне.
I have to go low.
Це старий козьол, і можна валити, як то кажуть, на фінальну битву.
This is no place for a horse. All new items.
Вітаю тебе! Кому ти розказуєш, старий?
I.
Я все без тебе знаю. Так, що у нас тут є? Давайте продаємо йому весь мусор.
Mo.
Я офігею, у мене денег, блін, уже двісті сорок тисяч, а куди мені їх тратити? Один бог їх знає, якщо чесно. Наплічники ворони, рукавиці ворона, вони... Це все таке говно, якщо чесно, народ. Ну, таке, що навіть в прорубі б не плавало. двісті сорок тисяч.
I have to go low.
Ну що ж, відправляємося на фінал. Нас чекає, можна так сказати, замок. Остання битва. Авесалом. Об якого я зламаю лом. <laughs>
I have the key, Crowfather.
Ключ у мене, батьку ворон.
Then at last you may enter the Well of Souls.
Тоді нарешті ти зможеш увійти до колодязя душ, але одного разу, ставши на цей шлях, повернення назад немає.
But once undertaken, there is no returning on this path.
I've come this far, Crowfather.
Я знайшов так далеко, батьку ворон, я не відступлю.
I'm not turning back.
Then be warned, Rider of Death.
Тоді будь обережним, вершник смерті, темна присутність охороняє колодязь, і насіння скверни бореться в ньому.
A dark presence guards the well, and the seeds of corruption writhe within.
The well is corrupted.
Колодязь осквернений.
Yes, but not the nameless kind you have faced thus far.
Так, але не тим безликим видом, з яким ти стикався до цього часу, ні.
No.
Скверна обрала собі чемпіона.
Corruption has chosen a champion, a voice to sound its clarion call.
Голос, який відгукнеться на її виклик.
Then I will see this finished.
Тоді я побачу, як це закінчиться, тут і зараз.
Here and now.
Remember what you have learned, Rider.
Пам'ятай, вершнику, засвоєні уроки.
Corruption is the end of all things.
Скверна – це кінець усього сущого.
Even death.
Навіть смерті.
Tree, the keys, the well.
Випробування, дерево, ключі, колодязь. Чому в мене таке відчуття, що ти мене випробовуєш?
Why do I get the sense you are testing me?
You test yourself, old friend, for what you've done, for what you had to do.
Ти сам себе випробовуєш, старий друже, за те, що ти зробив, за те, що вимушений був зробити. І зараз ти стоїш перед останнім випробуванням.
And now you face the ultimate test. Will you bring death or give life?
Ти принесеш смерть чи подаруєш життя? Що ж, як то кажуть, фінал, народ. Всім гарного перегляду. Епічненько. Ну що ж, народ, вперед із піснею Володар Чорного каменю. А чо за? А чо за прикол? А, тьху ти, блін, мене просто перенесло далі. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається. Тут щось є? Можна залутати? Нічого? Ну, та й добре. Опа, здрасте.
Have you ever wondered, Death, why you are untouched, while those around you wither and rot in the grip of corruption?
Чи замислювався ти, смерть, чому ти цілий неушкоджений, а ті, хто навколо тебе, в'януть і гниють у лещатах скверни?
Could it be that you are already blackened by the sin of betrayal?
Може, ти вже очорнений гріхом зради?
How can you defeat that which seethes in your own heart?
Як можна перемогти те, що кипить у твоєму власному серці?
You cannot stop me without forever damning your soul!
Ти не зможеш зупинити мене, не проклявши навіть ті свою душу. Да ти що? Да ти що?
Then so be it.
Значить, так тому й бути.
Ну, давайте подивимось, на що здатен цей покібол. Ну, поки що він отхватує. <laughs> Оп, зараз я буду отхватувати, я поняв. Зараз я тобі покажу силу. Хундожник нещасний. Оп, ворони. Щити гіди. Удачно. Зграя.
Опа!
Накидуємо падлі. Все? Доігрався? Смерть! Бляха, ухмилка. Я так нечесно, у нього щупальця, у мене ні хрена.
Ой, блядь. А? А що він такий здоровий став? Так, щит егіди. І будемо намагатися передамажити, падло. Зграя. Моментально на отхил.
You have grown weak, brother!
Ну чого я не ослаб, це ти, блядь, просто став здоровий пердун.
Feel the power you birthed!
Щит егіди. Зграя.
You have grown weak, brother!
Є! На! <laughs> Хто тепер ослаб, га? Чепушила, блядь.
You must be purified!
Блядь! Ти що за хрінь?
You have grown weak, brother!
А ти за одну і ту саму атаку спамиш. Блядь! А, пиздец! Блядь, ну трошки несправедливо. Ця херня, блядь, тримає і не відпускає, поки він не підійде. Тікаємо, просто відійдемо давайте, блядь. Ну так він бос такий собі, якщо чесно, Самуель був посложніше. Просто цей петушара якось, блядь, витягує. Ара, я відхилюся, блядь, і він охреніє від жизни, якщо чесно. Оп. Що нажимати? Що нажимати? Давай, бо я зараз мишку поломлю!
You must be purified!
Так, я на другій стороні карти, слава богу.
Опа, щит егіди пропав. Дуже, це дуже хуйово. А сука, ти достав своєю способністю! Ти не чесна вообще херня, блядь! Я такої не маю, блядь!
You have grown weak, brother!
Є!
Блять, ну ты, конечно, напряжный типок. Жесть. Ух. Візьми мене за руку, брате. Да. Колодязь душ. Ну такий, скажу, напряжненький бос, но Самуель був покруче. По факту. Якби Самуель був фінальним босом, ну, блін.
I've killed Absalom.
Я вбив Авесалома, зупинив скверну.
Stopped the corruption.
Я стою нарешті біля колодязя душ.
I stand at last at the Well of Souls. With no idea what I must do next.
Бля, як він виглядає? Не маючи жодного уявлення про те, що я маю робити далі.
It is quite simple, and yet most difficult.
<laughs> Це дуже просто і дуже складно водночас.
I'm in no humor for riddles, Crowfather.
Мені не до загадок, батьку Ворон.
You may tap the power of the well to return the kingdom of man, or you may resurrect the Nephilim.
Ти можеш скористатися силою колодязя, щоб повернути царство людське. Або ти можеш воскресити нефілімів.
But know that choosing one will forever doom the other.
Але знай, що обравши одних, ти назавжди відправиш інших в забуття.
Oh,
У нього дуже важкий вибір зараз.
my brother War.
Мій брат війна.
I would protect him above all.
Я б захищав його понад усе.
To return man to the earth will require a sacrifice.
Щоб повернути людство на землю, знадобиться жертва.
Я думаю, кожен з нас зробив би все заради свого брата. О, офігеть, ні, покажіть лице!
Thus from death came life, and the seeds of humanity were resown.
Так зі смерті виникло життя, і насіння людяності було знов посіяно.
But death's journey was not ended.
Але на цьому шлях смерті не закінчився.
On the shattered earth, his brother War had slain the destroyer.
На розтрощеній землі його брат війна вбив руйнівника.
You will be hunted.
На тебе полюватимуть, біле місто, напевно.
The White City for certain, the Council, and there will be others.
Рада, і будуть інших. Ти хочеш вести цю війну наодинці?
Wage this war alone?
No.
Ні.
Not alone.
Не один.
War had broken the seventh seal, summoning the horsemen of the apocalypse.
Війна зламав сьому печатку, викликавши вершників апокаліпсису.
And the number of the riders shall ever be four.
І число вершників завжди чотири. Охренеть. Тобто, коротше, паралельно відбувалися всі события, поки ми бігали. Переклад українською від Старасінок. Оригінал Darksiders два Credits, Wijam Games, Давід Адамс, Джо Мартін, Марвін Дойланд, Рай Стейфант. Коротше, народ, гра підійшла кінця, і я в шоці просто. Яка це кайфова гра вийшла, да. Друга частина досить така класна, вообще, за смерть було прикольно побігати, нові різні здатності, різні можна було робити білди. Як бачите, я зіграв через некромантію воронів і через звичайну ж скоросну атаку. Там, звісно, можна було грати через інші здатності, але мені більше всього сподобалися ці. Бляха, ну що можу сказати за гру? Гра прикольна, прикольна, да, дуже, ну, прикольна, але в неї є свої мінуса. Мені не сподобалося різновид по рівню, те, що деякі завдання я не можу виконати через те, що мені треба лутати прям повністю всю карту, при тому, що я це робив, на це пішло дуже багато часу. Крім цього, вони не показують, куди нам іти, де знайди мені тих безкровних, тобто мені дали завдання, шукай де хочеш, знаєте, типу, потрать мільйони годин на нашу гру, але знайди. Мені це не дуже сподобалося, звісно, але все ж таки, типу, є мінуси, але є й плюси. Плюси мені сподобалося, я побачив дуже багато знайомих персонажів, відкрив для себе дуже багато новенького, можна так сказати. Подивився різні нові локації, звісно, завдання тут, блядь, принеси, подай, піди, не мішай. Боси мені сподобалися, скажімо так, не всі. Мені сподобався більше всього, певно, буде Архонт, той балабол. Прикольний бос ще був з цим, з хранителем книг. Хто ще? Титан на початку був сильним босом. Мені сподобалося теж. Хто тут ще був такий досить прикольний? Ну, можна так сказати, Азі. Він у мене, навірно, надовго засяде в серденьку. Самий прикольний бос. Шкода, в першій часті не, не довелося позмагатися з допомогою війни з ним. Але все ж таки, теж один з класніших босів, і поки на цьому все. А остальні мені більше ніхто і не запам'ятався, якщо так по факту дивитися.
А, ні, ні, згадав одну скотину, яку, блядь, не, не понерфили, блядь, ще до сих пор, блядь. Одна атака, один труп і пофіг на якому ти рівні, короче. Це цей льодяний замерзший король внизу, павший. Ось і все. А так, народ, ну, блін, гра прикольна. Якщо хочете, грайте. У мене до неї такі споріднені відчуття, якісь, знаєте, всередині. Я думаю, я їй покладу, ну, сім, сім, сім з десяти. І то таку, ну, на мой, на мій вибір, сім з десяти з наценочку, але все ж таки. Що ж, народ, тут є ще три доповнення, звісно, які я докупив. О, розблокований режим кошмару. Ну і що, народ, на цьому, певно, буду закінчити. Дякую вам гарно всім за перегляд, що дивились до кінця. Мене звуть тільки просто найкраще. Всіх цьому люблю, обнімаю, бажаю всього самого найкращого і що можна бажати своїм дорогоцінним глядачам. Що ж, народ, а ну, проходження підійшло до кінця, і якщо вам відео сподобалося, ви можете покласти лайк, а якщо не сподобалось, дізлайк. Я буду дуже щасливий, якщо ви підпишетесь на канал, оскільки це мені дуже допоможе поширити український контент на просторах Ютуба. І до зустрічі в наступних проходженнях наступних ігор. Bye-bye, мої хороші, всіх цьому я люблю, і до зустрічі! Муа!